Доброго вечора, шановне панство, з вами Squeeze, і ми продовжуємо кататися в The Crew Motorfest.
Back to where we left off.
Так, і ми продовжуємо наш Liberty Walk. Тому поїхали. А, трохи занесло.
Taking epic supercars and making them even cooler. That's one of the Liberty Walk mottos. Makes one wonder, how do you mod a car that's already beyond astounding, such as a Lamborghini?
Трохи нас занесло. Так. Що я можу сказати? Е...
It turns out that Kato-san loves Lamborghinis, so you might get an answer to that question really soon.
Мені подобається кататися на кермі в The Crew. Треба трохи відвикнути від того, що я лівою ногою не нажимаю на, на тормоз. Це я перевчовувався для формули. Там просто нереально без цього.
I believe Master Kato would say that it's all about balance, passion, and skill, not to mention lots of creativity.
Ой-ой. У, що творить. Правда, ми проїхали туди, куди нам треба. Але це було гарно. Це був такий е, топовий avoid. Так, е, пам'ятаємо, що у нас є ручка. Е, так, ручка в нас на X, окей. Бо заходити трохи в заноси теж треба.
You're here.
Так, я не знаю.
Buckle up and enjoy.
Сьогодні ми доїдемо до кінця цього Liberty Walk чи ні. Ну, чи там до кінця певної частини. Так, три тридцять дев'ять. В нас е, цей буде ламба. Ой, буде швидко. Тому погнали, погнали тестити. Ламба зараз на ручці буде, це прям топ. Це веселе заняття. Але мені подобається тормозити двигуном і скидувати так швидкість на поворотах. Це прикольно, коли ти контролюєш передачі. І let's go. О.
Let's call this a do-over.
Так, добре.
So like we said, Liberty Walk is going for a different approach with their performance line.
Тут, звісно, з передачками буде тяжко.
Top-end vehicle, different treatment. Light tuning, nothing too distorting.
Ага.
Front and side diffusers that widen the body while blending with the lines.
Це добре. Так, зараз буде
All sublimated by subversive colors.
трохи зарізко. Але нічого, нормально. Вона тримається добре на дорозі, правда, щось ми дуже багато програємо.
I'm usually into buff street mods, but man, this is a beautiful job. I respect that.
Ой-ой-ой, що це було? Так, щось зле. Ми прям нормально так програємо.
Careful.
п'ять секунд. Так, тут я вже не встиг відтормозитись. Пропоную нам заревіндати.
Let's call this a do-over.
Давайте, я прям вже не встигав. Ну, вони швидше, вони швидше входять в цей поворот. Але, але ми будемо ми будемо розвиватися в цьому плані. Це було дуже зле. Так. Ми тільки втрачаємо, на жаль. Але така траса, що я би сказав, що ми тут маємо всі шанси. Це було дуже жорстко. Так, окей. Ми вже від останнього відстаємо жорстко. Важко з передачами. Дуже швидко вона на початках набирає оберти на низьких передачах і дуже повільно на високих. А я вже прям хочу прожимати. Е- і з нітро тяжко з ручкою.
Custom Lambo. That takes guts. Kind of fitting considering the Aventador was upgraded several times by Lamborghini itself.
Так, окей.
three hundred fifty units in the world.
Трохи газанем.
Of those, maybe ten custom by Liberty Walk.
Ми далеко. Ми реально далеко.
Tops.
вісім і вісім.
So you better drive clean.
Багато. Багато програємо. Ну, друга спроба буде, думаю, краще. Тут насправді, та, можна прям на фул газі.
Stay focused.
Ну, можливо, не на фул газі, але... Давай, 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 ти ж все-таки спорткар. Маєш ці повороти і хавати просто. Такі повороти маєш просто хавати. А отакі забуває Олександр. За них взагалі.
Окей. Ну да, я, я провтикав тут прям з передачами, зі всім, чим тільки можна. Давайте, напевно, retry відразу, щоб не мучити вас і себе. Е, так, тут треба з передачами, звичайно, трохи. Трохи з передачами відчувається, що треба йти.
So like we said, Liberty Walk is going for a different approach with their performance tuning.
От, все, заїхав трохи і зразу втрачаю.
Top-end vehicle, different treatment. Light tuning, nothing too distorting.
Ні-ні-ні, давайте, братани, це просто жесть.
Front and side diffusers that widen the body while even out the lines.
Тут вони зробили настільки жорсткі ці умови.
All sublimated by subversive colors.
Коли ти пробуєш скоротити на спорткарі. Тут насправді дуже сильно відчувається втрата швидкості. Прям дуже сильно.
I'm usually into buff street mods, but man, this is a beautiful job.
Капець. Я не шарю, прям, прям мега сильно.
I respect that.
Виїзд за цей. За межі дороги. Попрацювали вони нарешті над е, цей зміною покриття.
Don't overthink this. You can beat these guys.
Тому що от я заїхав, все, мене, по-перше, занесло відразу. По-друге, відчувається, що щось не так. Да, тяжко, тяжко. Але, мені здається, це ми їдемо краще. Ну, пусти мене, братан. Ой-ой-ой, я забуваю. Я вже чую по звуку, що там все вже. Двіжок просить далі, а я не переключаю. Так. Треба наздоганяти їх. Вже чотири і три, ну це багато знову. Не подобається мені така велика проблемка. Чого? Ну, вроді full тормоз був. Хм. Все рівно не вистачило. Ой, не то. Та, щось, щось мені здається, що тут шансів замало в мене. п'ять і дев'ять. Перший просто вилітає вперед.
Custom Lambo, That takes guts. Kind of fitting considering the Aventador was upgraded several times by Lamborghini itself. three hundred fifty units in the world.
Так, це було зле. Я насправді
Of those, maybe ten custom by Liberty Walk.
візьму тут друге місце з задоволенням.
Tops. So you better drive clean. I can fix a couple of scratches.
Якщо чесно.
Ruin the car and you'll be dealing with the Motorfest P R.
п'ять секунд, ну я не впевнений, що я його якось зможу зробити.
Heard she's part of some biker gang.
Цього братанчика. От з цим ще можна позмагатися. От з цим ще можна, а той прям ну жорстко відірвався. шість секунд. Тримаю в курсі. Бляха, задивився на коробку. Задивився на спідометр, що там переключати, і все, і виїхав з поворота. Але вони жорстко відриваються на цьому. На нітрухі. Я проспав поворот.
Show them who's the top dog.
Я забув, як дивитись назад. Я забув, як дивитись назад. Ну, сім, сім хвилин. Я думаю, ви мені пробачите друге місце тут. Ми ще колись вернемося до цієї гонки. Я трошки-трошки буду більш впевнено себе відчувати. Щоб вам не дивитися ще одну гонку підряд.
That was a fast run. How about we go even faster next?
Типу, я не думаю, що є сенс е, пробувати ще раз. Давайте це лишаємо так, як є. Річ топ три. Візьмемо одне друге місце. Нічого страшного. Постоїмо збоку. Ну там багато. вісім і шість, це прям дофіга. Я не знаю, були місця, де я фейлив, які можна покращити. Але все рівно, ну давай, давайте зараз, за, зараз залишимо так, як є. І рухаємося далі. Так. Let's go.
What a win! The first of many, I am sure.
дев'ять кілометрів. Нічого собі. Нічого собі.
A customized Lamborghini Aventador.
Цікаво.
Wow, that was mad. Do you think we can take it a step further? I think we can.
Це було непогано. Ж треба оце відчуття, поки нема його. Скільки скидати. От так. Поки нема повного цього відчуття, скільки скидати. І як набирати там файно. Ну нічого, будемо над цим працювати. Я думаю, ці шанси є.
Hear me out.
Покращити результат спокійно можна.
Firstly, we will stay within the realm of Lamborghini. Then, we choose a model that's already been upgraded by the manufacturer. Say, the Lamborghini Huracan Performante.
Так, ну ми чувака догнали, але дуже професійно зафейлили. Ще вже переключалки в мене, як би це сказати, не то, що не першої свіжості, але вже не клікають так, як в перший день. Це трохи печально. Я в перші дні, пам'ятаю, дуже кайфував від переключань е, на цьому кермі. Типу, вони металеві, вони так прикольно клікають, такі приємні на дотик. Зараз вже трошки не те. Тому, тому так.
It is basically a track-oriented version of the already incredible Huracan.
Так, окей.
Even more powerful, featuring additional tech and new design tweaks.
Майже доїхали, три з половиною кілометри.
Finally, let's give it the Liberty Performance treatment.
шістдесят відсотків вже зробили. шістдесят відсотків зробили. Так, тут, тут вирівнялися, об'їхали.
Voila! That's what's waiting for you on the starting grid.
Сонечко заважає конкретно.
I bet you cannot wait to see it. Mark my words, the asphalt will crack under the wheels of this car.
Тяжко їхати.
Now we've really reached the top. Do you think you're ready?
А чо, в принципі, я це по дорозі їду? Можна трошки скоротити. Чуть-чуть скоротили. Трошечки скоротили і нормально. Не бачу проблеми.
Добрий вечір, ми приїхали. Знов ламба. три п'ятдесят сім. Ой. Я не пам'ятаю, яка там була. Надіюся, буде трохи краще. Pure Performance. Reach топ три. Let's go. Прогазовуємо трохи. Погнали. А що, братанчик, в тебе з розгоном?
So you're driving a Lamborghini Huracan Performante with a special Liberty Walk performance flavor. You see where I'm going, right? Yeah, your ride's a killer machine. You've got no excuse.
Ой-ой.
On top of all the Performante mechanical enhancements made by Lambo, they've added some final homemade tweaks.
Трошки на передачах сфейлив. Ну, я б не сказав, що трошки. Нормально так фейланув на передачах, насправді. Там все перший, понятно, прекрасно чухає. Вообще вирвався з нереально вперед. Нереально вирвався вперед.
The Huracan is the most powerful car in its class, just like all the cars you're racing right now.
Але... Що, ми і тут теж візьмемо take two?
You're in the biggest league possible. Careful. To sum up, one of the most impressive hypercars ever made, with an extra layer of Liberty performance tweaking. You think you'll be able to control that thing?
Це було жорстко. Так, ну три шість, ну можна робити, пацана. Треба робити. Є шанси. Якби ще оцей не бадався так. Так, ну тут одну скинули. І газку. Ой-ой-ой, рано. Рано. Так просто відпустили газок. А що так тяжко тобі розганятися, братанчик? Ну, звісно, триста їдемо, я не спорю, але... Щось це прям було дуже складне рішення.
Open your eyes.
От, от ви бачили, як він стукнувся? І наскільки я, типа, стукнувся не сильно. І він вирвався вперед. What the fuck? Як це працює взагалі? Як це взагалі працює?
You gonna push that car to its max speed or what? There, the coast is clear.
Так.
Show me.
Три секунди. Поки. Поки, в принципі, beatable. Winnable, winnable і beatable, я би це так назвав. Переключаємо трошки на нижню. Оце треба скіпнути, напевно. Тому що ми. Ну, він набагато швидше зайшов. Цей поворот. Ми за рахунок нітри вийшли набагато краще. Але ми дуже багато втратили на тому повороті, на жаль.
Cute path. I'm more used to Tokyo streets mostly at night, but sunny countryside rides, sure, why not?
Такое. Давай отак його по внутрішній.
As long as we're driving a Lamborghini.
І газку.
Now drive.
Ну, це було непогано. Давай трохи газку. три два. Ну, він віддаляється. Ми ще втрачаємо через боротьбу так нормально.
Wow, take it easy.
Це, до речі, було непогано. Якби я не фейланув і не задивився. Давайте, ревіндік. Дерево було лишнє. Так. Дерево було лишнє. Ну, щось тяжко. Чи це остання передачка? Сьома. Я вже не пам'ятаю, чи там було вище. один і дев'ять. А є шанси трошки? Ні, він на прямій швидше. На жаль. На жаль, він швидше на прямій. Чи ні? один і сім. Чи є шанс? Ну він зараз на, перед фінішом, як дасть газу. На нітрухи. А чуть-чуть! А трошечки. А давай трохи краще кути Олександр бере.
А що це таке? А що це, переможка? Є!
End of the Liberty Performance Part.
Це було дуже круто.
Now you see, the customization world knows no bounds.
Ну, це, ну дивіться, ну красиво. Красива тачка, красива гонка. Ну, що може бути краще, я не знаю. Просто ідеально все. Ідеально. Просто оп, оп. Нічого собі там прям маестро. нуль шість, непогано. На останньому в кінці прям дуже добре дали жару. А я вже оце дав, візьмем друге місце, take two, оце вся фігня, типу, come on. Let's go, Liberty Walk. Далі.
Great job, but the journey is far from over.
Ага, тобто до... непогано, але до кінця ще дуже далеко. Ну, нічого.
Well done, driver. You've explored the Liberty Walk philosophy from all angles. Now, just like Kato-san, we're going to need you to take your game to the next level.
Так, щось про Next Level, щось їм не подобається, вони хочуть, щоб я розвивався.
We want to show you once and for all that the Liberty Walk customs aren't just great to look at. So get in the zone for your last Liberty Walk challenge, the Great Loop.
О, останній!
Three customized cars, one from each Liberty line, to get you through a grand race around the whole island.
Ага, я поняв. Це оця штука, це прикольно. Мені подобається, коли ти на трьох різних тачках їдеш.
It's the longest race Motorfest has organized so far. These cars can go the distance. Can you?
Найдовша, коротше, тра- гонка їхня. Що це по часу? тринадцять хвилин. Ого. Окей, добре, давайте, напевно, цю серію на цьому завершимо. І приступимо до цієї гонки в наступній серії, тому що вона реально жорстка. Тобто тут тринадцять хвилин, я її буду їхати хвилин п'ятнадцять, плюс рестарти. Тому я думаю, це контент для наступної серії. Е, дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, я все читаю, все, на все відповідаю. Не забуваємо донати на З С У. Люблю вас. Цьом, па-па.